Привіт! Вітаю вас! Діви, розклад для вас на тиждень з 3 по 9 листопада 2025 року. Подивимося, Діви, загальну енергію цього тижня для вас. Так, чи що це ви чи в ілюзіях? Якісь ілюзії у вас, які призводять до розбитого серця, до якихось переживань, якоїсь болі, якогось відчуття нечесності, відчуття, що несправедливо вчинили з вами. Але чому це ілюзія? Давайте відкриємо карту ілюзії. З приводу закоханих. Так, ілюзія чому? Справедливості. Якась ілюзія закоханості, але це справедливо. Це справедливо. Якась, що було зроблено? Якісь попередні кроки призвели до такого, що якась є ілюзія закоханості, що призводить до болю. Яка ситуація може чекати на вас, Діви, на цьому тижні? Так, на цьому тижні ви можете звернути увагу на свою інтуїцію. Ой, тримаю. На цьому тижні зверніть увагу на інтуїцію, розкрити ще. Або це може бути якась прихована ще жінка. Знаку зодіака стихії вогню, да? Яка, в принципі, може і не здогадуватися, <laughs> що вона якось пов'язана з вашим життям. Карту суду ще відкриємо. Якісь сильні переживання в вашому житті відбулися, ви відчули, що вже шансу іншого немає. І через такі сильні ваші переживання вам потрібно зараз тепер відпочити, накопичити сили, тому що ви дуже вимотали свою психіку. Знову дублюється розбите серце. Мені цікаво, що це. Відкрийте карту.
Угу. Ваша інтуїція може вам допомагати на цьому тижні. Можливо, якийсь буде віщий сон, що допоможе вам вийти з ситуації, яка призводить до болю в серці, якоїсь несправедливості, крик душі якийсь. І ви зможете проаналізувати ситуацію і вийти з цієї ситуації переможецею, переможцем. Що вам, діви, на цьому тижні може заважати? Ваше закриття. Чому? Вам потрібно рухатися далі. Вам потрібно розширювати власні горизонти, а ви закриваєтесь, ви не даєте собі вільно рухатися, вільно проявляти свої емоції і говорити людям, які оточують вас, що вас реально бентежить. Заважає якийсь ще пан знаку зодіака стихії вогню. Чому? Якась комунікація з ним вам заважає, можливо, травмує вас, якісь повідомлення. Можливо, щось пов'язане з вашою жіночністю, проявленням вашої жіночності або вагітністю. Так. Ось таке. Подивимося, діви, пораду карт для вас на цей тиждень. Порада карт: відпочиньте, однозначно зустріньтеся з друзями, з кимось проведіть гарний час, на кавулю з кимось підіть, підіть на день народження якийсь, на якесь святкування, куди вас запрошують. Не закривайтеся. Не закривайтеся, не переживайте, що там багато дуже потратите фінансів. <laughs> Тримайте фінанси під контролем, але можете трішки виділити собі і на розваги. Діви, порада карт. Закривайте питання з вашим болем, ставте крапку і рухайтеся далі. Вам обов'язково на цьому тижні прийде якась гарна ідея, просвітлення, можливо, після ось тієї ілюзії, да, яка на основі цього тижня стояла. Ви зрозумієте, все-таки вам прийде осмислення ситуації. І, можливо, в цьому допоможе вам ваша інтуїція. <laughs> Діви, бажаю вам прекрасного тижня. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!